Доброго дня, шановні колеги. Рада вітати всіх на сьогоднішній конференції. Сьогодні я б хотіла представити вам питання, яке стосується інтерактивних форм розвитку професіоналізму майбутніх учителів початкової школи в умовах нової української школи. Сучасні реформи освіти та концепція нової української школи вимагають глибокого оновлення підходів до підготовки майбутніх учителів початкової школи. Сучасний педагог має бути готовим до постійних змін, володіти критичним мисленням, бути емоційно стійким і відкритим до інновацій. Ми повинні формувати у майбутнього педагога певні компетентності, такі як здатність діяти в умовах невизначеності, мати критичне та креативне мислення, володіти ефективною комунікацією та педагогікою партнерства, мати емоційну стійкість та саморегуляцію і, відповідно, мати готовність до постійного професійного розвитку. Для того, щоб забезпечити нові вимоги сучасної педагогічної освіти, в педагогічному фаховому коледжі Хортицької національної академії вже давно працює навчально-методична лабораторія, яка є інноваційним осередком. Основна місія лабораторії – це об'єднання методичної, дослідницької, практикоорієнтованої роботи для професійного становлення майбутніх педагогів. Саме створення простору для набуття досвіду співпраці, саморефлексії та педагогічного самовираження через різні інтерактивні формати. Ми запрошуємо до навчально-методичної лабораторії всіх охочих до взаємодії здобувачів освіти, закликаємо їх до педагогічного партнерства, до комунікації, до творчого підходу через різні види взаємодії. Основні і найцікавіші види робіт, які проводяться в лабораторії, це вебінари, які проводяться із здобувачами освіти, та зустрічі у педагогічній кав'ярні. Ряд вебінарів, які проводилися в минулому навчальному році, продовжуються в цьому навчальному році. Це «Щасливий вчитель на уроках щастя». Метою таких вебінарів є розвиток емоційно-етичної компетентності майбутніх педагогів, формування їх психологічної стійкості та усвідомлення значення власного благополуччя для ефективної професійної діяльності. Під час зустрічей на вебінарах ми опрацьовуємо багато питань, інформації, вступаємо в дискусії, рефлексуємо, долучаємось до обміну власним досвідом, який вже є у наших здобувачів, Розкриваємо питання, які стосуються балансу життя та гармонізації саме особистого, професійного в житті майбутнього вчителя. Ставимо питання, які стосуються фінансової грамотності, розуміння всіх фінансових аспектів для майбутньої соціальної стабільності в нашій педагогічній сфері. Шукаємо питання та відповіді стосовно мотивації і її збереження, саме де шукати внутрішній ресурс, де шукати джерела натхнення для своєї педагогічної діяльності. Також здобувачами старших курсів піднімаються питання профілактики вигорання, що робити, як позбутися, як запобігти, як побачити професійне вигорання педагога і як вчасно реагувати. Також здобувачі освіти хвилюються питаннями стосовно власного здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Все це обговорюється і саме за допомогою співпраці, активної комунікації між здобувачами освіти в межах лабораторії знаходяться питання, висвітлюються на сайті і продовжуються передаватися, скажімо так, наступним поколінням, наступним курсам молодшим, і далі і далі ми розвиваємо ці болючі питання для наших майбутніх вчителів. Щодо зустрічей в педагогічній кав'ярні, яка має таку назву, як «Закулісся педагогічної професії», це також дуже цікавий формат взаємодії у межах навчально-методичної лабораторії. Тут ми зустрічаємось із новаторами, педагогами, практиками, і саме в неформальному спілкуванні відбувається обмін досвідом. Для наших здобувачів розкриваються реалії професії. Дійсно, педагоги, які приходять до нас у кав'ярню, розкривають реальні проблеми сьогодення, розкривають особливості роботи в школі, діляться своїм власним досвідом, труднощами, досягненнями, задоволеннями, навпаки, незадоволеннями від професії, від організації простору, від дітей, від батьків, очікуваннями, передбачуваннями, от своїм професійним ростом, да, кар'єрним ростом в процесі педагогічної діяльності. Ну і за допомогою таких зустрічей, відповідно, наші здобувачі отримують певну професійну ідентичність, розуміють, наскільки зараз високі вимоги до сучасного вчителя, що потребує саме нова українська школа, ну і замислюються, наскільки вони готові чи ще не готові до того, щоб перейти вже в професійну освіту, так, переступити поріг школи і зустрітися з майбутніми своїми маленькими вихованцями. Навчально-методична лабораторія працює за певними принципами: це компетентнісний підхід, це навчання впродовж життя, досвідне навчання, педагогічне партнерство. Тобто це ті принципи, які будуть використовувати наші здобувачі освіти вже під час свого професійного становлення, так, професійної діяльності після того, як завершать навчальний заклад. Саме інтерактивні форми, які ми використовуємо у межах навчально-методичної лабораторії, забезпечують синергію теорії та практики, сприяють формуванню педагогічної культури, комунікативної гнучкості та емоційної зрілості майбутнього вчителя нової української школи, якими і є наші здобувачі освіти. Дякую всім за увагу. У мене все.